Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. І так, сьогодні дійсно ми будемо говорити, яка я шафа, і я розповім, до чого ця назва і що це взагалі таке. Сьогодні ідеальний день, тому що, дивіться, сто дев'яносто четверта серія, четверте вересня, четвер. Ну, що може бути кращим? Я сподіваюся, що цей четвер буде для вас вдалим. А поговоримо ми з вами про те, що дітки до мене повертаються з канікул. І ті, кого я бачила, звісно, для мене зростають більш-менш непомітно. А ось ті, кого я не бачила, за три місяці можуть змінитися і змінитися сильно. Подорослішати, витягнутися, змінюються риси обличчя, змінюється мислення, змінюється сама дитина. І ваші діти, звісно, ростуть у вас на очах, але вони також змінюються. І також ви спостерігаєте їхнє зростання, але все одно деколи у вирі подій, у вирі побуту ви, можливо, не відстежуєте змін, які відбуваються з вашими дітьми. Можливо. Принаймні, я так от не маю змоги відстежувати через те, що все-таки не бачу їх, наприклад, влітку, якщо вони влітку зі мною не навчалися. І тому е, цьогоріч, у вересні, для розвитку мовлення у нас є тема «Яка я шафа», яка мені дозволяє наново познайомитися з дітьми, по-перше. А по-друге, якщо ви хочете, щоб діти говорили, не обов'язково, щоб вони говорили за підручником. Якщо наше завдання просто говорити і говорити правильно і виправляти помилки у мовленні, то я часто даю ось такі цікаві форми роботи для того, щоб дитина не могла не поговорити. Адже навряд чи у неї це питають щоразу. І тому ось ми обговорюємо на першому тижні вересня з дітьми усіх вікових категорій якраз оцю тему «Яка я шафа?». Вона, насправді, це така психологічна вправа, і ви можете її теж проробити із, зі своєю дитиною і зрозумієте, в якому зараз вона перебуває стані і який у неї погляд на навколишній світ. Що ми питаємо? Ми питаємо в дитину. В дитини, якби ти був або якби ти була шафою. По-перше, де б ти стояв чи стояла? Таким чином ви можете впевнитися в тому, дитина хоче спілкування, наприклад, або дитина хоче сховатися. Якісь шафи стоять у кутку і десь там у спальні, куди мало хто заходить, або в коморі хоче сховатися шафа, або якась шафа стоїть на видноті, наприклад, та хоч і на людній вулиці, або, наприклад, у вітальні. Також потім ми питаємо, а ось ця шафа із чого зроблена?
І дитина розповідає про матеріали, з яких зроблена шафа, і тут ми говоримо про стандартність, нестандартність, про міцність і крихкість дитини внутрішню. Також ми в дитини питаємо, якого розміру ця шафа, тобто якою дитина відчуває себе порівняно з оточенням. І шафа може бути великою, може, може мати багато місця, а може ховатися, зіщулюватися, бути маленькою, намагатися от бути поменше, поменше простору мати. І тоді це про те, що дитина не реалізує, можливо, свої бажання, можливо, десь оточення на неї тисне, можливо, вона відчуває себе ось такою маленькою безпомічною у великому світі. Або, можливо, вона хоче сховатися, якщо це якась дитяча маленька шафка у дитинство, тому що не хоче поки дорослішати, їй важко. Також можна спитати в дитини, що, яка це шафа, от яка вона. І тоді дитина розповість про себе. Дуже часто це спрацьовує в молодшій школі, коли ми через персонажа намагаємося з'ясувати, що з дитиною, бо дитина не розповість про себе, але охоче розповідає, як, наприклад, почувається, не знаю, там вовчик або ведмедик, або киця, і асоціює себе з цією кицею. Ось це у нас, через це ми можемо спілкуватися з дитиною, і так само через цю шафу ми теж можемо поспілкуватися із дитячим світом. І коли я питаю, яка це шафа, дуже часто дитина дає свою характеристику. Це може бути сучасна шафа, це може бути стандартна класична шафа, це може бути міцна шафа, це може бути якась дивна шафа і тощо. Тобто тут йде характеристика, самохарактеристика, і до неї ми теж дослухаємося. Потім ми питаємо про середину шафи. Отже, що, про призначення питаємо, що там вміст який. І от дітки, які читають, кажуть, що у шафі книжки. Діти, які, наприклад, там, не знаю, полюбляють щось, ну, от, грати, кажуть, що у шафі там ігри якісь сховалися. Діти, які люблять тварин, можуть сказати, що там тварини, наприклад, ховаються у цій шафі. І ми теж за вмістом шафи можемо зрозуміти, до чого дитина дотична. Потім ми питаємо, а як там у шафі? У шафі усе організовано чи у шафі безлад? Усе розкладено по поличках, чи взагалі шафа не має поличок? І таким чином ми десь дивимося на навички дитини поведінкові і на роботу мозку. Тобто, як дитина себе сприймає, як дитина живе, який у неї, от, яка у неї система життя, чи є ця система, і як вона привчена і навчена виконувати, наприклад, як для мене, це сигнал, як дитина виконує домашні завдання, як ставиться до домашніх завдань. Якщо там усе гамузом, то і про домашнє треба, можливо, буде нагадувати. Якщо там усе по поличках, то, можливо, дитина й собі буде знати, що ось тоді треба виконати те домашнє і буде його сумлінно виконувати. Звісно, це не пряма кореляція, але багато чого все-таки ми можемо дізнатися, коли дитина розповідає, яка вона шафа. Ось це я запитую зараз у дітей під час розвитку мовлення, і якраз ми дотичні слова використовуємо, це і зміст, і, і вміст, точніше, шафи, і стеля, і організація, і слово фурнітура, яке дуже часто дітям невідоме ще. Тобто це і розвиток мовлення, і можливість мені трохи дізнатися, що ж коїться там, у цьому дитячому світі. Тому раджу і вам виконати вправу з собою, але ви вже знаєте всі секретики, або з дітьми, яка я шафа, або, не знаю, зі своїми братами, сестрами, мамами, татами, чоловіками, дружинами. Це буде для вас цікавим. І якщо людина не знає цієї розшифровочки, то вона десь щось, можливо, і буде вам розповідати того, що ви про неї хотіли б дізнатися. Ось про це сьогодні хотіла поговорити. Сьогодні, як завжди, з практики, з досвіду якийсь момент я розповідаю, і це був він. Ой, гарного вам дня і е, нехай е, ваша шафа буде для вас місцем, яке, е, не знаю, дозволить вам посміхнутися. Можливо, коли ви будете її описувати. Е, так, і до зустрічі! До завтра, далі буде, завтра все запишу, розповім щось новеньке. І долучайтеся, підписуйтеся, якщо вам було цікаво. До зустрічі, до побачення!